Чудово, я вас вітаю. Сьогодні ми займаємося вищим ступенем порівняння і порівняльними реченнями. А я вам представляю новину, що в нашому телеграм-каналі Мазуренко нижній пробіл, не пробіл, а підкреслювання Д, є уже оголошення про міні-курс «Розмовна німецька для початківців» для чату тих, хто проходить курс «Німецька для початківців» в телеграм-каналі Мазуренко нижнє підкреслення Д. 29 червня о 17 у нас буде перший урок, де ми будемо зустрічатися, прощатися з кимось, розуміти важливі повсякденні фрази, представляти себе, ставити питання про особу. 30 червня о 12 за Києвом буде урок 2 «Країни, мови, звідки ти». 1 липня о 10 за Києвом урок 3 «Як справи в Австрії, побудова речення, теперішній час». 2 липня о 10 за Києвом урок 4 «Поглиблення розуміння структур за темою «Я, моя країна, ваша країна, тренування власного висловлення». 3 липня о 10 за Києвом урок 5 «Професії та сім'я», відрекомендовуємо себе, запитуємо про інших. 4 липня о 12 за Києвом урок 6 «Побудова запитань про місце знаходження предметів, предмети в офісі» і таке інше. Тобто, будь ласка, приєднуйтесь, будемо з вами говорити. А зараз ми з вами займаємося швидше, ніж. Schneller als. Компаратив. Вищий ступінь порівняння і Vergleichssätze. Порівняльні речення. Поїхали. У нас є дві машини. Одна червона, друга жовта, яка її обганяє. І на жовтій написано Wir sind schneller als ihr. Ми є швидшими, ніж ви, за вас, так? Компаратив. І у нас тут три правила. В вищому ступені порівняння прикметник завжди закінчується на суфікс або закінчення, як у нас написано «е, р». Іноді manchmal має прикметник в компаративі умляут, наприклад, jung – молодий, jünger – молодший, alt – старий, älter – старший. І третє правило: перед певними іменниками має ось ад'єктив, прикметник в вищому ступені порівняння, закінчення прикметника «е». Das schnellere Auto. Давайте розберемо кілька структур, а саме дві. Vergleichssätze – порівняння речення, і с їх з'єднує, порівняльні речення. Wie і шальки терезів однакові, це означає такий самий як і. Одне авто 230 км за годину їде, друге так самісінько, відповідно, речення буде Auto 1, Auto 1 ist gleich so schnell wie Auto 2 або ist genau so schnell wie Auto 2. Машина номер 1 така ж швидка, як і авто 2.
Це зрозуміло. Дивіться. Als. Ніж. Авто перше 120 км за годину, друге 300. Тож авто 2 є набагато або просто швидше за авто 1. Auto 2 ist schneller als Auto 1 або ist набагато viel schneller als Auto 1. Дві структури, дивіться. Іть. В Телеграмі це все є. Ви можете його розширити пальцями, як хочете. І книжка там теж є, ви в курсі справи. Ergänzen Sie den Komparativ. Доповніть вищим ступенем порівняння. Дивіться, був klein – маленький, став kleiner – менший. Був langsam – повільний, повільніший. Цікавий – цікавіший. Поганий – гірший. По суті, це наш український суфікс «ший». Це не суфікс, там щось закінчення «ей», але якщо. Нехай. Alt – старий, з'являється älter Umlaut, старіший. Gesund – здоровий, gesünder – здоровіший. Groß – великий, größer – більший. Hoch – високий. Höher – вищий. Так. Gut – хороший, besser – ліпший. Viel – багато, mehr – більше. Gern – з задоволенням, lieber – з більшим задоволенням. І teuer – тут у нас літера Р влазить і получається, той переписуємо, ставимо ось цю Р і закінчення суфікс «ер». Дорожчий, дорогий, дорожчий. Вправа номер 2. Deutschland und. Як вам така ситуація? Клас, правда? Цікаво, воно збереглося чи ні? І зараз будемо дивитися. <laughs> Клас, ні. Добре. Я казала, що воно є в Телеграмі. Зараз ми його знайдемо. Так, це у нас урок, мені здається, 44-й, так? Зараз відправимо людям. А ось програмка, бачите, міні-курсу. Так, урок 43, так і є, 44-й. Ой, Situation. <clears throat> Ну, нехай вже. А як я буду в ньому писати? Ну, не важливо.
Ай, Німеччина і Європа. Додайте вищий ступінь порівняння. Австрія є більшою, ніж Швейцарія, але меншою, ніж Німеччина. Німеччина має більше жителів, ніж beiden anderen deutschsprachigen Länder, ніж обидві інші німецькомовні країни. Так. Життя у Швейцарії є дорожчим, ніж у Німеччині, але заробітні плати Gehälter є в Швейцарії також вищими, ніж в Німеччині та Австрії. В Швейцарії і в Австрії там є більше гір, ніж у Німеччині. Австрійська, österreichische кухня, Küche є, о, будь ласка, ist sicher bekannter, є набагато знаменитіша, ніж швейцарська кухня. Вийшли якось ситуацію. Добре. Тепер дивимося урок 44, другу половинку. Als oder wie. Kombinieren Sie und schreiben Sie die Sätze. Я п'ю ліпше каву, ніж чай. Мою дочку люблю я так само сильно, як мого сина. Німецьку вчити робить так багато веселощів, як wie Surfen, як серфінг і там різні види діяльності. Eine Party machen, Sport treiben, займатися спортом. Я можу так само добре, як ти, wie gut, і там десь, а ні, wie du, як ти. Ich kann das, я можу це робити так само класно, як ти. Я знаю сина ліпше, ніж його тато, я так розумію. Sie geht öfter. Вона ходить в кіно частіше, ніж у театр. Sie sprechen fast so gut Deutsch. Вони спілкуються майже так добре німецькою, як німці. Der Film heute war besser. Фільм сьогодні був ліпшим, ніж фільм минулого Woche, тижня. Я робила ось це, бачите, послуговуючись із als і wie. Ось den Vater, du, ins Theater, це я з'єднала. Ось дивіться, як воно буде виглядати вам. Ось так.
Тепер ми напишемо з вами порівняльні речення з wie і als. І приклади у вас є. Давайте дивитися. Mesut і Самі laufen genauso schnell. Бігають так само швидко. Марко läuft schneller. Бігає швидше, ніж Мезут і Самі, тому що тут написано schnell laufen. У нас завдання третє. Бачите, в моїй чашці, в твоїй чашці багато кави є. В моїй чашці є так само багато кави, як у твоїй чашці. Тепер речення четверте. В Маріїній чашці багато кави, в моїй твоїй чашці бути. In Marias Tasse ist є більше кави, ніж в моїй і твоїй чашці. П'яте речення. Лена, Йонас, lange schlafen. Лена і Йонас сплять однаково довго. Шосте. Мія, Лена, Йонас, lange schlafen. Тепер троє людей. Мія спить довше, ніж Лена і Йонас. Сьоме. В Франкфурті є Kirchturm, башта, господи, Kirche, це церква, церковна башта. В Франкфурті є церковна башта, така сама велика, як і skyscraper, небоскреб, небошкряб, як ось він, Hochhaus. Бачите? Ну, висотка, хай буде так. Боже мій, як же ж буде небодряп, боже мій. Der Messeturm ist größer als der Kirchturm. А мечеть є більшою, ось дивіться, бачите, ніж собор ось цей. Ну, це не собор, а башта церкви. П'яте. Besser oder lieber? Antworten Sie wie im Beispiel. Давайте розбирати, яка різниця між цим besser і lieber. В теорії, бачите, там немає. Schmeckt das Eis gut? Gut. А воно не хоче писати, що ж ти зробиш? Смакує морозиво добре, якщо gut, то буде порівняння besser. Я ліпше, ніж пудінг. Möchtest du gerne? Gerne під'їхало, значить, від нього який ступінь порівняння вищий? Lieber. Ja, lieber als einen Tee. Так, ліпше, ніж чай. Але і той ліпший, і той ліпший. Просто besser – це порівняння від gut, а lieber – порівняння від gern, gerne, розумієте? Findest du die Brötchen gut? Тобі смакують булочки? Ja, gut. Ja, besser als das Brot. Ліпше, ніж хліб. Trinkst du gerne Kakao? Ja, lieber als Milch. Spielst du gerne Karten? Gerne. Ja, lieber als Fußball. І passt das Kleid gut? Ja, besser als die Hose. Так, мої хороші. Шосте.
Прикметники із закінченнями поставте wenn nötig, мої хороші. Чарівні таблички є у вас? Оті чарівні, звісно, є. Звісно, є. Як я розмовний курс вам покладу? На що? На граматику цю, будь ласка, подіставайте таблички. Анна є Софії старша сестра. Закінчення «е», тому що дівчинка Schwester, ältere Schwester, і Леоні є її подружкою. Леоні є такою ж alt. Ми не ставимо біля alt нічого, тому що правило, пригадуйте, прикметники, які стоять праворуч, ну да, праворуч від іменника, вони не мають закінчення. Це я говорила, мені здається, вчора. Так, поправте мене, якщо що. Так, sie, давайте, мої хороші. Sie hat einen, вона має, акузатив, мої хороші, jüngeren, молодшого і старшого брата, älteren. Ви бачите, як наслаюються одна тема на іншу. Ось тому вам треба їх вчити не фрагментарно, а так, як ми вчимо послідовно. Конспектуйте, конспектуйте. Я вам покажу книжку. Хтось мені писав на Ютубі, здається, вчора, що зошит валяється, непригодний, ось такий. Тепер він у вас не валяється. Більше того, є ще два таких зошита B1+ і B2C1. Тож для такої тяжолої артилерії прикольна річ. Якщо треба, візьмемо, поки що зорієнтуємося на граматиці оці основній і розмовному курсі. І читацький клуб у нас ще є. Max kauft lieber з задоволенням teure Sachen, дорогі речі. Елена findet das nicht gut, вважає, що це глупость. Вона каже, die teuren Sachen sind oft nicht, щас, ми хороші, besser als die billigen Sachen. Чому немає тут закінчення хрестик, чому тут закінчення «n», ви повинні вже розуміти. Множина, закінчення «n», номінатив, без нічого, тому що він стоїть праворуч від іменника. І der ältere Bruder meines Vaters, старший брат мого тата, закінчення «е» у прикметника, тому що стоїть після der, живе в Чикаго, а молодший jünger Bruder живе в unserer Stadt, в нашому місті. Ух, все, мої хороші. Насолоджуйтесь. Пішла записувати читацький клуб. Пока, до завтра.